Христос воскрес! Воістину воскрес! Дорогі в Христі, сьогоднішня неділя називається неділею Самар'янки. І знову чудо. Бог виходить назустріч нам, людям. Ісус сидить при криниці Якова, і ось йде самар'янка, щоб за своїм звичаєм після довгої ходи через спекотне місце набрати води. Ісус каже до неї: дай мені напитись. І перше, що вражає, юдеї ніколи не спілкуються з самар'янами. Між ними просто величезна ворожнеча. Вони прийняли закон Мойсея, намагалися жити за правилами, але ті завжди себе вважали вищими. Розмовляти з жінкою, а розмовляти з самар'янкою – це дивує. Каже, ти, юдей, у мене просиш. Ісус каже, якби ти знала, хто з тобою розмовляє. І ось яке чудо. Каже, я би тобі дав живої води. Каже, дай мені, пане, щоб я не мусила ходити. Та людина виконує свої щоденні обов'язки, ходить і виконує свою щоденну працю. Але ця людина залишається відкрита, щоб пізнати і зрозуміти Господа. Каже, дай мені, пане, такої води, щоб я не ходила. І тоді, каже, йди заклич чоловіка. Каже, нема у мене чоловіка. І Господь відповідає, так, бо п'ять ти мала, і той, який тепер не чоловік. Тут би хотів звернути увагу, що кожного разу, коли виходимо на зустріч Богові, ми покликані вийти у правді. Ми повинні стати такими, як ми є. І здивована тим, що Він знає все про її життя, вона більше не питає про воду. Вона хоче заповнити свою спрагу, яка абсолютно точно є у душі кожної людини, яка шукає Бога для того, щоб осягнути щастя. Пане, бачу, що ти пророк. Як треба поклонятися Богові? Тут чи там, на тій горі, чи інакше? Яка мудрість? Найважливіше поставлене на перше місце. І ось Ісус каже, що Бог шукає тих поклонників, які поклоняються Йому в дусі і в правді. Дуже важливо, коли виходимо на зустріч Богові, стати в правді. Не старатися стати тим е, ілюзорним праведником, яким насправді ми не є, але стати людиною, от у своїх труднощах. І дуже важливо знати, що у Бога запитати. Мені дуже і дуже подобається, коли Олександр Мень колись намалював таку схему. Каже, все протягом людської цивілізації людство через свою філософію, через свої релігійні рухи шукало за Богом. Нема такого народу і такої місцевості, де би цього руху від землі до неба не було. Це запитання у бік Бога: який ти?
І ось лише Ісус Христос – це вектор згори донизу, від Бога до людей. Хто бачив мене, той бачив Отця. Що стається з жінкою, яка у своєму житті зустріла Бога? Вона біжить і оповідає це іншим. Що стається з людьми, які починають Бога бачити? Вони не потребують вже інших свідків. Кажуть, ми прийшли, були, бачили і віруємо не тому, що ти нам сказала, хоча цей перший крок був такий потрібний, а тому, що ми самі бачили і самі чули. У нинішній Євангелії так виразно е, вказується на те, що Господь Бог виходить перший нам назустріч. Щаслива людина, яка готує своє серце е, правдою, яка розуміє, що живе духом для того, щоб зустріти Бога і прославляти Його на кожному місці і в кожний час. Дякуємо Тобі, Господи, що Ти знайшов нас. Христос воскрес!